Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Да, запрошую. Дітей ближче вівтаря. Зараз багато книжок. Трохи нас є. Біжим, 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 біжим. Топі, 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 топ. Хто пам'ятає, про кого ми чули в першому читанні? Що там таке було? Що сталося в першому читанні? Хтось пам'ятає? Всі спали? Хто пам'ятає, що було в першому читанні? Хтось з кимось воював. Хто з ким воював? Хтось пам'ятає? Не пам'ятає, забув. Мойсей, його вибраний і народ ізраїльський воювали з амаликітами, такими, скажімо так, можемо перекласти так, як зараз, наприклад. Ми, Україна, воює з ким? З Росією, власне. Так само ізраїльський народ воював з амаликітами, щоб визволити, щоб не були вони в неволі. І що там хтось зробив? Хто пам'ятає?
Там був такий Мойсей, який щось робив. Хто пам'ятає, що він робив?
Він молився до Бога.
Він молився до Бога, але в який спосіб? Хтось пам'ятає?
Піднімав руки,
Піднімав руки, і що? Коли піднімав руки, то військо перемагало, так? А коли опускав, то що? То програвало, так. А як ви думаєте, легко молитися з піднятими руками? Ні? Попробуємо зараз. Хто такий сильний? Хто з хлопців сильний? Ну давай, йди сюди. Тримай, потримай, будь ласка. Тримай. Ти потримай вверху ось цю книжечку. І так будеш тримати, поки я буду говорити. І будемо знати, чи втримаєш, чи ні. Дивіться, і коли так піднімав Мойсей руки, коли тримав їх вверху, але не просто тримав, а що ще робив? Молився, власне. Коли тримав і молився, то військо перемагало. Сьогодні в Євангелії ми чуємо ще про одних людей, що хтось до когось приходить. Хто пам'ятає, хто і до кого?
Приходили до того, хто судить.
До судді, да, до судді. Хто приходив?
Вдова.
А хто така вдова? Як ви думаєте, хто така вдова?
Це жінка, в якої немає чоловіка і є дитина.
Так, або навіть немає дітей, просто яка не має чоловіка. Тобто, якщо немає чоловіка, то немає захисту. Немає захисту, хто б захистив, хто встав її в оборону. І що каже цей чоловік? Хтось пам'ятає? Що каже цей суддя?
Він був поганим,
Він був поганий, да. Чому він був поганий?
не шанував людей і не боявся Бога.
Ну, не боявся Бога, не шанував людей. Так, з однієї сторони, був поганий. Але чому він послухав цю вдову? Хто пам'ятає?
щоб вона його не побила.
Ну, щоб вона його не побила, то так цей, не докучала йому більше, так, щоб не побила це пізніше. Але чому, як ви думаєте, чому він так сказав, ладно, вже допоможу їй?
Щоб не приходила вже, не діставала його.
Ну, можна сказати, так, щоб мав святий спокій. Ми кажемо, батьки часом просите щось у батьків? Просите щось? І що, мама зразу дає? А що?
Раз 100 попросити.
Ого, раз 100. І тоді мама каже, а для святого спокою, ладно, то вже тобі, ладно, добре буде тобі, да?
Ну, я думаю, що ні, що навпаки, що попросите, то батьки відразу дають. Але ця вдова багато часу, то був, можна сказати, не день, не два, не тиждень, можливо, пару місяців, так вдень в день приходила і просила: допоможи мені, допоможи мені, допоможи мені. І на що схоже це прохання? На що має бути схоже це прохання? Коли ми так приходимо?
Допомога.
Да, на допомогу. Тобто ми приходимо до Бога і також просимо. Просимо про допомогу. Що Господь нас так зразу вислуховує? Так. Що? Чарівна паличка, да? І все? Ні? А що треба? Що треба?
Треба молитися, просити.
А просити як? Скільки часу? День хватить? Місяць?
Стільки, стільки.
Власне, просити витривало. Вже бачимо, помінялась поза людини, вже трошки ручки змучились, але це є витривалість. Витривалість також потрібна нам в молитві. Як тільки ми послабимо нашу молитву, то пам'ятає останнє речення, яке було в Євангелії сьогодні. Що Ісус запитав? Однак, чи син людський, коли прийде, знайде він на землі віру? Чому він це питає, як ви думаєте?
Тому що люди було багато невіруючих і не так багато віруючих.
Так, також, але дивіться, коли ми перестаємо молитися, коли ми опускаємо наші руки, то автоматично ми віддаляємось від Бога. Автоматично наш зв'язок з Богом так зменшується, зменшується, наприклад, коли, зараз я не знаю, мобільний зв'язок є завжди, але коли, наприклад, ми їдемо в ліфті і хочемо поговорити по телефону, ми зможемо? Ні, власне, не зможемо поговорити в ліфті в мобільному телефоні, тому що немає зв'язку. І молитва – це наш зв'язок з Богом. Коли ми втрачаємо Його, ми втрачаємо віру. Тому Ісус сьогодні питає, якщо ми втратимо нашу молитву, якщо наша молитва стане такою холодною, ми віддалимось від Бога. Тому сьогодні Він дає приклад цієї вдови. Ми маємо просити Його, просити про допомогу. Який у нас сьогодні місяць?
Жовтень.
Число? Бо я забув. 17? 16 хіба? 17 понеділок хіба. І що ми робимо в жовтні? Є якась така спеціальна молитва.
Молимося Марії.
До Марії. А якою молитвою?
Розарієм.
Святого Розарію. Молитвою Святого Розарію. Що це є проста молитва? Ні. Тяжко молитися? Скільки часу вона займає?
15 хвилин.
Оце якщо дуже-дуже швидко молитися, так радуйся, Марія, благодаті повна, тоді 15. А якщо вдумуватись, так витривало.
Від 25 до 40 хвилин.
Ого, це з медитацією, напевно, розважанням над кожною таємницею. Але це є молитва, яка нам допомагає. Власне, допомагає підтримувати наші руки. Бачиш, вже тяжко, да? Тяжковато. Тяжковато, да? А чому?
Не знаю, тому що устають руки.
Встають руки. І, власне, в нас також... Давай, цю книжку не тримай, бо я ще можу говорити довго. І бачите, змучуються руки. І в нашій молитві, коли ми опускаємо наші духовні руки, коли здаємося, скажімо так, ай, Господь мене не чує, не бачить, не розуміє, приходить на допомогу Марія, яка підтримує нам наші руки, яка допомагає нам в цій дорозі, щоб ми були такими щасливими. Коли нам батьки чують, ми є щасливі чи ні? Мама, я не хочу, да? Ну не хочу я. Або хочу щось. То коли ми вже випросили то, що нам просимо, то ми щасливі, так? Звісно. І Господь хоче, щоб ми його просили, і Він дає. Передусім дає зріст нашої віри, щоб ми пам'ятали, що в молитві можемо отримати різні благодаті. А передусім, що ця молитва, навіть коротка молитва на Святому Розарії, допомагає нам в цій дорозі, в якій ми йдемо, щоб не опускати наші руки, щоб наші руки були завжди і наша молитва звернена до Бога. Сідаємо ось сюди, тут на перші лавочки, тому що там батьки вас не бачать, а тут всіх вас видно. Ще тільки пару слів для дорослих, щоб наша молитва була цим джерелом нашої сили, щоб ми мали час для Бога, щоб Він укріплював нашу віру. Тому що цей час на молитву, це час, коли я підношу руки, і моя молитва є витривалою, щоб випрошувати різні благодаті, особливо зріст віри кожного з нас, бо вона нам потрібна, щоб осягнути святість, чого собі і вам бажаю. Амінь.